Ніколи не представляв себе військовим, так як я не служив ні срочку, ні, ну, ні брав участі в антитерористичній операції. Ну, себе не представляв водієм, так як я зараз водієм еваку. Е, ну, у мене полягає задача така, що е, вивезти якнайбільше поранених, якнайшвидше заїхати, завести їм людям матеріали, завести їжу і виїхати звідти живим і здоровим, і вивезти як, ну, побратимів якнайбільше. Так, я в цивільному житті працював зовсім по другій справі. Ну, був оператором заправок. Є такі моменти, що дуже страшно. Дивишся на то небо, очікуєш всього. Дуже боязно. Хочеться розвернутися і поїхати назад, але знаєш, що ну, там хлопці, їм ще страшніше, їм, вони трьохсоті, і мушу їхати. Збираюся з думками, натискаю педаль газу і, і помчався. Після кожного виїзду дивлюся машину, щоб вона була, щоб не було ніде осколків, щоб не було, ну, щоб всі колеса були накачані, щоб масло було. Ну, обслуговування техніки тут треба дивитися за нею кожен день. Якщо ти подивишся, якщо ти пошануєш її після виїзду, подивишся до неї, е, да, вона буде їхати. Вона мене не підведе, я в ній, я в ній впевнений, що вона буде їхати. І треба дивитися після кожного виїзду. Була така ситуація, ми приїхали, переїхали сюди, на Донецьку область. Е, дзвонять мені вечором, кажуть, в тебе є виїзд. На ранок готуйся на виїзд. Там є трьохсотий. Ми заїздимо, ми підготували машину до виїзду. Все, ранок. Заїздимо по сірому, так як, щоб не бачила, ні, ну, денна камера ще не бачить, а нічна вже не бачить. Вони поки сопоставлять дві картинки, для них це час е, вирахувати, де я є. От заїжджу я тут е, на певний квадрат, який мені вказали, що там буде трьохсотий. Заїжджу, мені кажуть, трьохсотий дуже тяжкий. У нього так, що були кишки наружу. Я залітаю туди, побратим, який зі мною їде, вискакує, допомагає його грузити. І от я їду, я розумію, що він дуже тяжкий, ну, що йому дуже складно. Так, що якщо як в нього живіт споротий. І їду, розумію, що треба якнайшвидше, якнай, якнайшвидше до стабіка дотягнути його. Бачу, що є ями, що це, ну, обходжу їх, як, як стараюся обходити, стараюся об'їхати, щоб і його не кидало там, і, ну, і машину не угробити, не лишити там і себе, і машину, і ще й трьохсотого.
Доїжджаємо до одної, до одної посадки і починається обстріл вестися по нас. Я згадав тоді і молитву вірою, і Отче наш. Ну, всі молитви я згадав. Е, ну, ви, виїхати ми виїхали. І вдало виїхали. Я вивіз його так, як, як має бути. Медики його прийняли. Каже він мені, як я, як я його заносив до медиків, каже мені: ви наші янголи-охоронці, хлопці. Якщо би не ви, я би там в посадці лишився. Оце мені запам'яталося якнайбільше. От заради таких слів у мене серце даже, ну, розквітає, мені якось в душі робиться так, що дуже класно. Обстріли, не обстріли, але ти оцим залізним конем, що ззаді мене стоїш, заїздиш, на ньому броні ноль. Ноль броні, але ти береш і їдеш. Бо знаєш, що там хлопці, там їхнє життя, вони так само, як я, мають дружину, дітей. Ну, треба, треба зробити свою роботу.